Щоб схуднути правильно і красиво, щоб подобатися собі, щоб не обвисла шкіра, щоб не набирати знову, треба сідати не на дієту, а привести харчування в баланс. Це набагато легше зробити зі спеціальними дієтичними продуктами, які комбінуються зі звичайною їжею. Це спеціальний збалансований сніданок Herbalife. Я просто замінила ним свій звичний сніданок і за 3 місяці легко позбулася 10 зайвих кілограмів без жорстких обмежень. Це смачний коктейль. Ми замінюємо ним 1-2 прийома їжі. Я часто подорожую світом, тому мені дуже зручно, що він зручно готується будь-де. В машині, в літаку, в потязі, будь-де. У мене завжди гарний настрій і купа енергії. Мої дівчата теж отримують чудові результати, але це не працює, якщо при цьому ви будете їсти все підряд. Щоб отримати просто неймовірний результат, потрібен фахівець, який допоможе лагідно та комфортно змінити твої харчові звички.